Сьогодні у випуску. Рятувальники інспектують житлові масиви. Вихованці Стрийської музичної школи напередодні зустрічалися з відомим скрипалем-віртуозом Олександром Божиком. Та як у Кавську вміють колядувати. Щоби в майбутньому запобігти вогню, з ініціативи Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій рятувальники по всій області взялися позапланово перевіряти житлові масиви, оскільки від початку дві тисячі дев'ятнадцятого під час пожеж на Львівщині загинуло з десяток осіб. Стрийські ем ен есники вчора, зокрема, інспектували територію комунального підприємства «Мрія», до якого відноситься і будинок на п'ятдесятиріччя УПА один, де у новорічну ніч у підвалі згорів живцем безхатько. Чоловік сам приїжджий ромської національності із Закарпаття, як виявилося згодом, вочевидь, був на підпитку, палив чи навіть розводив багаття.
Враховуючи таку тенденцію збільшення ж кількості жертв для пожежах, вирішено було створення даних комісій. Значить, ми залучили представників енергосітки, газової, значить, поліції для того, щоб провести дану профілактику серед населення, оглянути відповідно дане приміщення підвалу, де виникла пожежа, тобто розглянути ймовірні характери поширення полум'я. Робимо це для того, щоб в подальшому відповісти на деякі запитання громадян наших.
Разом з жителями рятувальники та комунальники оглянули підвальне приміщення, де трапилася трагедія. Мешканці, власне, нарікають на представників ЖЕКу і правоохоронців. Неодноразово до них зверталися, повідомляли, що безхатько там перебуває, розвів безлад. Здогадуються, що проникав через вікна чи, можливо, ненадійні двері. Тепер же підвал замкнули на два замки. Ключі до перевірки комісії тримали у себе.
Ви зараз підете, подивитеся, що там робиться, яка там антисанітарія. І мій підвал рядом з тим.
Да, антисанитария не только в этом подвале, во всех подвалах там вообще капец что творится.
Ще, <coughs> ще якась зараза вчіпиться.
У свою чергу керівниця ЖЕКу каже, що могли те зробили, навести лад у цьому підвалі справа не одного дня.
Щодня прибирається прибудинкова територія, а прибирання підвалів по функціональних обов'язках то раз на рік. Під ногами, ну, то, так, то які є, які здали в експлуатацію, такі ми експлуатуємо і таке будуть після нас експлуатувати, чи будемо ми, чи буде хтось інший.
За підсумками інспекції склали акт зі списком вимог до комунальників, що стосуються пожежної безпеки, зобов'язують, зокрема, «Мрію» та інші ЖЕКи всі підвальні приміщення, які обслуговують, очистити від зайвого обладнання, горючого сміття та лишніх предметів, в першу чергу на вулиці п'ятдесятиріччя УПА один. І крім того, рятувальники направлять відповідного листа на ім'я міського голови.
Я дуже люблю ем, читати книги, сидіти в інтернеті, багато граю в ігри і, і, і ще я розповідаю вірші. А ще в мене є старший брат Святослав. Він мене навчив віджиматися.
Ця дитина потребує нашої з вами допомоги. Станіславчику дев'ять, він інвалід першої групи. У нього гідроцефалія, множинні кисті однієї з півкуль головного мозку, правосторонній параліч. При народженні стався крововилив у голову малюка. Відповідно, після Стаса неодноразово оперували. В п'ятирічному віці він втратив зір і сьогодні дитина майже не бачить. Хлопчик активний, цікавий, дуже допитливий та балакучий. Все хотів би знати, все нове спробувати.
А оце що таке?
А ось ця штучка передає все те, що ти говориш, сюди на камеру.
Уже двадцять першого січня Станіславчика вчергове оперуватимуть спеціалісти з Харкова в клініці зі Львова. В дитини виявили правосторонній вивих кульшового суглоба. На втручання, а потім й на реабілітацію сім'ї необхідно сто тисяч гривень. Наразі зібрали двадцять п'ять. До речі, мама пані Галина виховує чотирьох діточок, всі інваліди. З чоловіком розлучена. Звісно, що не працює. За Станіславом потрібний постійний догляд.
А як вам така ідея? Щоб я е, ну, працював разом з вами і допомагав вам. Ну, коли виросту і буду здорова.
Ну, зві...
Він наче народився з нею у руках. Інструмент підкорив і з ним воєдино, але насправді дуже наполегливо та багато працював. Світовий рекордсмен грав одночасно двома смичками на чотирьох скрипках. Майстер своєї справи, що поєднує непоєднуване. Йому підвладна музика усіх жанрів. Фіналіст проекту «Україна має талант», лауреат багатьох міжнародних та всеукраїнських конкурсів, впізнаваний за кордоном. Львівський віртуоз Олександр Божик вчора побував у Стрийській музичній школі.
Сьогодні впродовж однієї години часу а, у нас відбудеться з вами така собі творча зустріч на прохання і, зрештою, на запрошення а, стриян. Серед них є дівчина, яку звуть Катя, її дитина тут займається, зокрема, грає на скрипці, вона є програмним директором радіостанції Fresh еф ем та Стрий еф ем. І саме от вона була ініціатором того, щоб Сюди ми привезли когось хорошого, класного, віртуозного.
Ти мене сюди запросив, звичайно, що не факт, що я би погодився на твоє запрошення, але коли ти сказав, що це для діточок з музичної школи, я знаю, що таке музична школа, я сам багато років грав на скрипці і на фортепіано, та як більшість з вас, я знаю, наскільки це складно заставляти себе е, займатися на скрипці, коли ваші діти десь там, ваші друзі бігають в футбол чи якісь активні ігри, а вам приходиться, е, перепрошую, пиляти на скрипці шість-сім годин.
Класний актор, успішний шоумен, як годиться, влаштував справжній перформанс. Такий собі невеличкий майстер-клас для педагогів і учнів навчального закладу. Як завжди, імпровізував, заграв своє авторське, учасників до процесу долучив, вчив інших, як вправно повинні володіти смичковим інструментом.
Коли ти грав на сцені і не тільки в театрі Заньковецької, а завжди ти дуже швидко перебираєш ногами. Що то так? Воно тобі допомагає грати на скрипці чи ні?
Ну, я трошки так люблю і грати, і танцювати. Звичайно, що в класичній музичній школі цього не навчають, але коли артист, ну, мені подобається грати на скрипці, мені подобається ця музика, і я думаю, що завдяки цим рухам, можливо, танцям, ця енергія передається глядачу, глядачеві.
Крім того, віртуоз розповідав про своє становлення музикантом, професійну кар'єру, про таланти, як уміє фахово порвати струни і за півтори хвилини їх усіх натягнути, та вподобання, зокрема інші інструменти, крім скрипки, це також віолончель, гітара і фортепіано. Та, як не дивно, футбол трохи займався і грав, є палким шанувальником іспанської Барселони, блискуче жартував.
Я вам скажу, був один смішний епізод, я так само е, м- один раз впав на сцені. Це було в дитячій музичній школі, здається, в Винниках. І в мене там був такий один епізод, де я граю, граю на сцені, потім спускаюся до дітей, граю для них, а я забув, що в мене дуже вузькі штани були. І коли я назад випригував на сцену, нога мені не дала, і я впав, але я впав, як всі скрипарі, знаєте, як рукою вгору. Щоб інструмент не пошкодити, то вже, вже я там розбився, це дурниця.
І ще довго спілкувався з дітьми. За найоригінальніше питання автору подарував свій диск, всім решта – автографи та фото.
І ще у мене запитання. Дивіться, чому у нього повсюду такі дряпини? Чому у нього такі дряві штани, а?
А я несу в руках, несу запалену свічу від Божої, від Матері, Різдво і коляду. Свята тривають, тож стрияни та мешканці околиць продовжують прославляти Спасителя, передають один одному добру звістку про новонародженого, а з покоління в покоління традиції. Днями в унісон колядували у Кавсько.
Від хати до хати йдемо юрбою, щоб всіх привітати з Різдвом, з колядою.
Вам радість принести й маленькій дитинці. З Різдвом вас вітає наш гурт Українці!
Довго готувалися і репетирували, а відтак за підтримки громади Греко-католицької церкви для односельчан поставили великий майже двогодинний вертеп. Участь приймали два десятка артистів і люди поважного віку, активна молодь та діти.
Сьогодні це нагода нам всім разом відповісти на такий, на такий флешмоб, на виклик парафії з Роздолу Різдва Богородиці, яка нам дала виклик коляди і нам запропонувала заколядувати їм у відповідь. І ми мусимо передати це для когось іншого. І я хочу передати зараз е, такі гарні побажання для парафії Воскресіння Христового в місті Жидачеві і особисто для пароха цієї парафії, отця декана Василя Юр'єва.
Також засівали і віншували, бажали миру, злагоди і добра, любові, здоров'я та щасливого нового року.
Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Більше дивіться вже сьогодні на нашому каналі одразу після новин. Завтра вночі плюс п'ять до вечора п'ятниці температура опуститься до одного градусу морозу і дощитиме, і сніжитиме.